Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підтримуємо це відео лайком, підписуємось на канал. А також внизу залишаю посилання на свій телеграм-канал, де є найактуальніші проекти 2022 року. Сьогодні хочу розглянути такий проект, як Crypto Invest Bot, в якому можна заробляти абсолютно на пасиві від 20% в місяць. В середньому виходить 5-7% в тиждень. Виплати проходять кожну суботу. Зараз подивимось мій інвестиційний портфель. Інвестував я сюди 102 долари і вивів уже 151 долар. Отже, кожну суботу нараховуються ці відсотки і вивести можна в будь-який момент. До речі, так само тіло вкладу можна вивести абсолютно в будь-який момент, коли ви захочете. Ось дивимось, натискаємо «Вивести» і дивимося, що є от снять тіло інвестицій. Якщо за 7 днів, то це буде 0%, якщо за 72 години, то це буде мінус 5% від вашого вкладу, а якщо хочете за одну хвилину, то 10%. Тому я вважаю, це є великим плюсом. Легенда цього проекту, а можливо навіть не легенда, вони дійсно займаються арбітражем. Що таке арбітраж, думаю, пояснювати не потрібно. Це коли на одній біржі знаходять монетку дешевше і продають її на іншій біржі трошки дорожче з невеликим профітом. Багато офісів відкривається зараз. Подивимось <clears throat> по самим новинам цього боту. Так, десь загубився чат, і зараз ми його знайдемо. Так, ось він канал, тут розказується про сам проект, про новини. Ось, до речі, стартанув він 26.09 і вже за цей період дав ось такі от вражаючі відсотки. 214% це якщо без складного відсотка, тобто ви інвестували і постійно знімаєте прибуток. А якщо робили реінвест, то це вже 679%.
Так, давайте перейдемо до того, як працювати. Отже, щоб працювати, ви просто натискаєте «Поповніть баланс». І ось внизу тут буде гаманець, на який потрібно вказати суму і скинути на цей гаманець через мережу TRC20. В принципі, думаю, нічого складного немає. Вивести так само кошти можна, вказавши суму, яку хочете вивести, і гаманець. Тому думаю, що такий проект може прожити рік і навіть більше. Є шанс тут непогано заробити по партнерській програмі. Партнерська програма 3 рівні, що є, в принципі, ну, не те, що там великий мінус, але можливо за рахунок цього і так само проект довше проживе. Отже, перший рівень 7%, другий рівень 5%, третій рівень 3%. Щоб почати заробляти на партнерці, потрібно мати особистої інвестиції $100 мінімум. Щоб почати заробляти з другого рівня, має бути оборот структури $2000. Ну і третій рівень має бути оборот структури всієї, до речі, структури, це $3000. І тоді ви будете заробляти зі всіх трьох рівнів. Який плюс цієї партнерської програми, що ви заробляєте не від поповнення, а саме від доходу. Тобто постійно кожного тижня ви отримуєте оці от відсотки. Тому, в принципі, проект дуже легкий. Інвестували, там запрошуєте партнерів і заробляєте. Нічого складного тут і придумувати якогось велосипеда не потрібно. Отже, ставимо під цим відео лайк, так як дуже потребує мій канал вашої підтримки, також підписуємось на нього і внизу залишаю посилання на цей бот і на свій телеграм-канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2022 року.